Виходить, що якщо NAVI будуть програвати з jL в команді, то для того, щоб вигравати, їм треба буде взяти JV. Громадяни, всім привіт! Сьогодні ми не будемо говорити про те, кого треба заміняти в команді NAVI, тому що, очевидно, наразі вони найсильніша команда планети. І вчорашня їхня поразка у фіналі BLAST Fall Final цього факту не змінює. У півфіналі BLAST Fall Final містер Юстинас Лейкявічус видав феноменальний абсолютно Anubis з рейтингом 2.25. Такі перформанси в кар'єрі jL стаються нечасто. І взагалі, якщо дивитися його історію матчів, то це другий за рейтингом взагалі його матч в кар'єрі. І якщо упустити те, що це була гра в онлайні, то це виходить, що це, по-перше, найкраща мапа містера jL взагалі на ланах в кар'єрі. Попередній рекорд був 2.24, це був побитий на 1 соту. Ну і, звичайно, це його найкраща мапа в складі NAVI. Тож подивитися, я думаю, нам точно буде на що. Залишився один нюанс. Треба випити нон-стопу. Let's go! Починаємо з пістолетки за напад. Тут у jL є броня. Вже був зроблений kill по Рейну. Пішла розкидочка на А. Дим 9, Молік Пілар. І одразу з bit вони займають якомога більше спейсу. Пробують залізти одразу, законтролити 8. Ну, в результаті jL залишається. Bit пішов там давити в КТ respawn, а jL відповідає за камеру. Від нього всі фраги хтось забирає. Можливо, хоча б Робс йому дістанеться. Абсолютно точно. Другий раунд у jL є Мактен, він відправляє дим в коннектор. Зазвичай його роль на мапі — це саме ось такого винюхувача в коні. Тож ми зараз побачимо від нього тут багато різних схем, як діяти за напад. От, наприклад, зараз він під молік розвіяв власний дим і зайшов в дим, який розвіювався. Рейн тут в коннекторі опинився в дуже неприємній ситуації. Ну і екофраги сюди. Юспи без арморів для пана jL, от тільки Керріган виявився непрохідним <laughs> для литовця. На нафармлені гроші він собі купує калаш і всі гранати. Наві грають дуже повільний дефолт до хвилини. Взагалі вони сидять по позиціям. Зараз тільки Алексі в мідлі там починає робити якийсь двіж, знаходить Керрігана, відволікає на себе увагу. Я так розумію, що з самого початку план був все ж таки зіграти на Б, бо jL би так хоча б там під кон пройшов або щось подібне. Ну і зараз він починає тут перевірку смаків. Мені дуже подобається, як зараз кіберспортсмени по одній кульці чисто для такої розвідки через дим іноді відправляють, і якщо бачать там когось, то одразу доспреюють. Ну, jL тут ще й, по суті, відволік на себе увагу цими пострілами, як чим скористалися його тімейти і зробили спліт на А. І зараз jL, сам того не розуміючи, можливо, на собі тримає трьох суперників, які вже йдуть навіть сейвити.
Так, четвертий раунд починається з фастового смака від jL. Я так розумію. А куди цей дим? Почекайте, давайте розберемося. Ви що, я ж дими люблю. Полетіли. А, це в коннектор. Ось він, цей дим. Вибачте за те, що я дуже криво це показую, але просто, ну, Valve не можуть зробити перегляд демки більш комфортним і літати, як раніше можна було літати зручно за гранатами, зараз неможливо. Дивіться, ось дим, який використовує jL. Він приходить сюди, сідає від цієї крапки, доводить туди трошки лівіше і вгору, встає і робить jump throw. І цей дим прилітає в конектор. Ось він на сходинки, закриває вид звідси, так, і залишає простір ось тут. Під нього може зіграти як захист, це треба розуміти. Але захисту це буде незручно зробити, але нападу можна прям зайти всередину конектора, на відміну від дима, який закриває весь кон. Але, як на мене, цей дим, він трошки складніший і нестабільніший, ніж той, що стандартний давним-давно придумано. Коли приходиш от сюди, бачите ось цей квадратик, ви в нього прям наводитесь і робите jump throw. Але цей дим, він значно довший, тому що він б'ється тут раз стінка, два стінка, потім падає, супер довго летить і тільки потім падає і робить плюс-мінус те саме, що і той дим, який кидають Наві. Тобто, якщо ви хочете, щоб цей дим прилетів швидше, то юзайте дим jL. Якщо ви хочете, щоб цей дим прилетав легше і стабільніше, то юзайте той, який я вам показав. Ну, поки jL взагалі не грає якоїсь суперважливої ролі в тому, що роблять Наві, вони по всій мапі домінують. Наві повільним дефолтом розкатують FaZe, FaZe ніби взагалі не готові і не знають, що робити. Це так виглядає. jL заходить в коннектор, і разом з Іме вони тут Фроузена задушили, і Рейн теж вже там був з лоу-хіповим. Ну там це Іме відпрацював з бемейна. Так, п'ятий раунд. Буде щось взагалі від jL цікаве? <laughs> Поки що. <laughs> Поки що ні. Поки що все, що він робить, це кидає дим в коннектор. Потім дивиться, як його тімейти щось по мапі роблять цікаве. Ну і еко він зібрав, так. Це от, якщо коротко, про перші 4 раунди від jL. Ну, коли у тебе в команді такі класні тімейти, не обов'язково в кожному раунді видавати топовий перформанс. Так, зараз jL іде другим за bit в A main. Bit наткнувся на авік, коли хотів просто контактом зайняти цю позицію. Ну, розміняти тут було неможливо Валерія. Не очікували Наві побачити броки в A main і. 3 в 5, Алексі Бі в мідлі і Вандерфул з Іме зараз в A main і. Дуже багато спейсу дають FaZe Наві.
Алексібі перестрілює Керрігана, і два гравці на апленті, вони в оточенні. JL бачить, що дим не ідеальний відкинули, і в нього якраз вривається, і паралельно Wonderful Драпса на дев'ятці забирає. І ситуація з 3 в 5 вже стає 2 в 2 з встановленою вибухівкою. Для Рейна і Фроузена майже неможливо виграти це. Якщо Наві займуть правильні позиції, то тут без шансів буде для FaZe. Як ми бачимо, так Наві відіграли. І знову JL просто спостерігає за тим, як його тімейти блискуче працюють. Тобто тут був highlight від Wonderful, який за віком забрав двох останніх. Але JL теж свій kill важливий зробив, завдяки якому, до речі, у Wonderful з'явився той авік. Однозначно можна сказати, що початок гри JL не виграв. Навіть якщо по статистиці дивитися, він хоч і 6 на 1 іде, найбільше фрагів у нього наче, але половина з тих фрагів була з Мактеном в екораунді. І це нормально. Тобто просто класна командна робота, це в жодному разі не критика JL. Просто йому тут з настільки добре вибудованою системою і ідеальною роботою тімейтів майже не залишається роботи. В цьому раунді він іде під молік від Aleksib, одразу займає middle. FaZe збирають мінімум інфи по мапі, дуже закрито стоять, дають Наві робити все, що заманеться. JL просто заходить в ворота, ніхто нікого не відчуває абсолютно. Просто виходить з них. Ну, звичайно, його саппортять тімейти, йому дивляться зараз вихід з камери, йому накидують сюди флешечку. Ну, це tier 1 CS, розумієте? Тобто тут, на відміну від Фейсита, де для того, щоб зайти в middle, вже треба витратити всі гранати світу. Тут Керріган блискуче стріляє. Хочу подивитися на це від обличчя Керрігана. Почекайте. Керріган. Як можна тут не влучити жодної кулі, поясніть. Ой-ой-ой-ой-ой. Стоп. Я хочу це ще раз і в slow-mo. Дивимося. Перша прилітає повз, друга прилітає повз, і третя прилітає повз, і четверта. Чотири кулі, з яких Керрігану не зарахувало жодної. Ну, тут є питаннячка до пана Керрігана, звичайно, це мав бути його kill, не те, щоб damage. JL після фрагу по Керрігану заходить на B-site. Розпікує куточки, і Фрозену тут не було куди подітися. І вийшов такий спліт на Б завдяки тому, що JL пройшов по мідлу дуже далеко і глибоко і перестріляв Керрігана. І тут він ще й чує гравців КТРСП, ну, одного точно чує, другого він очікує, як ви бачите. І розуміючи, що це Робс, він, по ідеї, мав би подумати, що Брокі тут має бути десь ще ближче, а не останнім іти за пленту. Але тут було дуже мало часу для JL, тож все ж таки Брокі тут його переграв, але раунд все одно тут неможливо програти команді Наві, абсолютно ніяк.
Шостий раунд, ми бачимо стандартну відкидку в коннектор від jL, але натомість команді NAVI прилітає дим на stairs, який зазвичай сигналізує про те, що може бути агресія від суперника, плюс рахунок 6-0, FaZe треба щось змінювати. З паузою в 10-15 секунд, поки цей дим лежав, але NAVI все одно займають воду. FaZe тут не можуть їм нав'язати жодної боротьби. jL під молотов допомагає Wonderful розпікати цю зону. Кидає молотов для того, щоб справа зблизька ніхто його не пікнув. Ну і далі, поки Wonderful йому контролить plant, jL розпікує близькі позиції за колоною, за виходом з коннектора, за ще одною колоною. Обережно кожен кут, аж до самої нички, ну і потім виходить, тут його Рейн перестрілює. Ну, тут jL все зробив як справжній entry fragger, все розпікав і дав себе розміняти. Восьмий раунд, Наві починають з дуже обережного дефолту. jL під димочок знову йде під коннектор. Він цю зону виграє без шансів. Рейн в цій грі грає дуже невдало. В цьому раунді jL вирішує просто заникатись, о, точніше, зануритися в дим. Виходить, що Рейн тут абсолютно повністю... Боже, як же жахливо вони зіграли. Я навіть не можу підібрати слів. Дивіться, тобто jL в цей момент чує, що Рейн пішов на reload. Завдяки цьому виходить в дим. І Frozen абсолютно не готовий до дуелі проти jL, а Рейн абсолютно не готовий до дуелі проти B main а. Тобто defense B-плента тут настільки погано зіграв проти просто двох гравців дефолтних Наві. Тобто Іме, який настрілював смаки в B-main і, він завжди там ходить і завжди настрілює, і jL, який вийшов просто в дим. І от проти цих двох гравців захист Б у команди FaZe розвалився. jL ідеально відчув момент і все зробив чітко. Ще й Керрігана на сейві знайшов. Керріган теж. Ну, FaZe виглядають розгублено максимально. Якось Анубіс захист у них виглядає слабенько. Ну, як мінімум для jL і для Наві. FaZe взяли паузу для того, щоб обговорити, що у них не так, але мені здається, тут вже було дуже важко їм повернути гру назад. Наві відчули цю історію. Така от хаєшечка, до речі, дуже непогана. В таймінг залетіла, мінус 27 хп по Ропсу. Та й Брокі теж не сотий від цієї хаєшки. Швидкий контакт на А від Наві, під мінімум гранат, і проти дуже поганого баю FaZe виглядало дуже необережно.
Знову JL бачить агресію агресивний дим від FaZe, але самої агресії не спостерігається, і він по першому респу, я так розумію, встигає зайняти позицію під амейном для того, щоб попередити якраз будь-яку агресію від команди FaZe. Потім віддає цю зону. Раунд зараз такий виходить, що з акцентом на B-side. JL в коннекторі робить свою роботу, під хаєшечку шукає тут Рейна. Дим для нього абсолютно комфортний, дозволяє йому зайти прямо всередину кона. Але тут три гравці його зустрічають, і Брокі з Авіком. Цей раунд не вдався Наві, і вони вже самі паузу взяли. JL іде разом з Алексі в middle. Така досить велика дистанція між ними. Не до кінця я розумію. Ну, тобто він наче і на розмін з ним не йшов. Дуже вірять один в одного гравці Наві. Вірять, що не доведеться навіть нікого розмінювати. І все одно падає під кон, відкидує молік, розвіює хаєшечку і розуміє, що в коннекторі нікого немає. І після свого моліка будуть виходити з коннектора на точку Б гравці Наві. Там ще й Алексі з мідла приходить, тобто це спліт з трьох сторін, Рейн та <laughs> Брокі тут на Б-сайті, в них жодних шансів, абсолютно. Керріган швидко там залюркерів з коннектора. Ну, але 2 в 1, все одно ситуація для команди Наві. JL виходить пікати Репса, побачив його і виробив. В цьому раунді це тільки єдиний kill від JL. Всю іншу роботу зробив Алексі Бі. Тут вже Брокі своєю хаєшечкою розвіяв кон, але по JL не влучив. Ну, то Наві розуміють, що на апленті немає авіка, а це значить, що можна сюди залітати, там один, скоріш за все, Робс. Естонець тут робить один фраг, але більше не робить. JL виходить другим темпом. Брокі вже тут на камері. Не влучає другий раз по ньому. Брокі молодець, непогано там мувиться. Ще й встигає Керріган залетіти в камеру, але JL все розуміє, все контролює, ставить по капітану FaZe. Ну і 3 в 2 на поставленій бомбі. JL просто грамотно дуже замувався, підійшов під дим на камері, дав ще один kill, ну, Фроузену тут шансів небагато. І ось таким чином закінчується перша половина цього Анубісу. У JL 16 на 7. Але сказати, що я від нього бачив якісь неймовірні речі, щось таке прям нереальне. Ну, якщо чесно, взагалі немає нічого такого. Він просто по дефолту робить свою роботу, і FaZe не знає, що робити взагалі глобально не з JL, а з дефолтом команди Na'Vi за напад. Там настільки все розгублено, що тільки Авік Брокі може виграти якісь раунди своєю несподіваною появою в якійсь з позицій. Давайте подивимося на захист в пістолетному раунді у JL.
Є armor, він в мідлі, один, нікого не бачить, не відчуває. Стак 3А від Наві, і JL теж дуже близько для того, щоб допомогти у випадку виходу на А. Він бачить дим в камері, розуміє, що там відбувається стрілянина, і Наві моментально в чотирьох на А-пленті. Тут Наві вгадали, який пістолетний раунд проти них зіграють FaZe. FaZe просто пішли в п'ятьох під А. Без жодних фейків, прямолінійно. Ну і вони були приречені на провал, бо там був сетап з беретами, з димом, з флешкою. Дуже важко вийти на A-plant, коли тебе таким чином зустрічають. Ну тут, до речі, в цьому раунді Брокі вирішив в ситуації 1-2 креативно побігти на B-site. JL та Іме. Ось тут важливо, багато команд, багато гравців в таких випадках можуть розділятися, але вони грають разом. JL ще і кіти знайшов, які були у Алексі за пілером. І вони разом вдвох діють. Бо якби, наприклад, Брокі зараз один в один дуель мав в КТ, а потім один в один дуель на бомбі, то, повірте, шансів на виграш у нього було б більше. От він саме в пошуках цих дуелей там зараз в Темпл і прийшов з КТ респа, вже обійшов там весь B-plant. Окей, JL залітає, бачить, що бомба стоїть під КТ, бачить, що дуже багато позицій різних є, сідає, опускає голову вниз, в цей момент його іме прикриває і ставить хедшот. Базовий teamplay від команди Na'Vi приносить бажаний результат. Другий раунд JL починає, до речі, в конекторі. Іме, який зазвичай грає конектор, просто підпушує воду, падає туди з кольтом. Але контакту на воді не сталося, FaZe грамотно перечекали перші таймінги. Ну і тепер вже Наві трошки некомфортно, їм хочеться більше інформації, тому JL буде накидувати флешечку для Іме та Вандерфула в B-main. Під цю флешечку ті відкриваються, нікого там не бачать, але потім все ж таки знаходять Керрігана. JL розуміє, що це, можливо, буде раунд саме на B-plant. Іде допомагати Вандерфулу, відсмочує конектор. Все грамотно робить литовець тут. Там, до речі, в B-мейні бомба, і Керріган дуже боїться її втратити. Всі тімейти на воді. І після того, як Алексі Бі вмер, то зрозуміли FaZe, що їх прочитали. І JL зрозумів, що FaZe зрозуміли, що Наві зрозуміли. І одразу йде ротація і Mind Games. <laughs> І ті повертаються знов до Б, ви бачите по радару. Вандерфул дає про це інфу, JL тому на швидкоруч повертається, але вже позиції всі програно. Вандерфул один kill дає, але JL вривається. І, ну, тут потужний double kill від нього, насправді, який дає шанс команді Наві виграти раунд. Брокі вирішує ризикнути, загемблити, поставити під КТ, а bit вже теж тут. Останній раунд цього матчу. Він не дає команді FaZe зайняти middle. Хоча, мені здається, вони не дуже і хотіли. Керріган потім все одно йде на контакт просто з діглом. Ну, це для Керрігана тут, мені здається, мало шансів буде. Ось JL просто виїжджає, і коли він біжить, от ви зверніть увагу так, що він не вийшов просто стрілятися по дефолту, а він розуміє, що у нього МПшка, і він може скористатися цією перевагою стрільби на ходу. Паралельно тут контакт на А-мейні стався. JL встигає з мідла сюди прийти на допомогу.
Відвертається від флешок і все одно стріляє, не стоячи на місці, а в русі, для того, щоб по ньому було важче попасти. Теж основа Counter-Strike. Ну і все. Кінець гри. JL дав один kill той в мідлі, більше насправді нічим не відзначився. Відіграв 20 на 8, але такі якісь змішані відчуття від цієї демки. От в цій демці не було феноменального JL. Тут була феноменальна команда Na'Vi і, зокрема, її напад. І, якщо чесно, була дуже розгублена і напрочуд беззуба оборонна стратегія команди FaZe. Вони за всю першу половину не змогли придумати нічого проти абсолютного дефолту Na'Vi. Na'Vi грають Anubis таким чином постійно, і FaZe таке враження, ніби вони вперше зайшли грати проти Na'Vi і не придумали нічого, крім як грати свій дефолт. На цьому все. Дякую вам дуже за увагу. Сподіваюся, що ви все одно для себе знайшли в цій демці щось цікаве, щось корисне, і прийдете в клан Мрія на FACEIT демонструвати свої нові навички і знання, заодно поборотися за класні призи. Кожні 2 тижні там стартує новий сезон, можна виграти девайси, можна виграти крутий ніж, іноді там якісь перчатки теж можна виграти. Ну, кожного сезону нові призи. Заходьте, грайте з українцями, боріться за призи, а не просто за ело. Тож лінк, якщо що, буде в описі. Дякую вам дуже за увагу. Вподобайку теж не забудьте клацнути на цей відосик і побачимося з вами у наступних відео. Бувайте!